Так, шановні, як часто ви зустрічаєте запорожці з відрізаним дахом, в який ти сідаєш, який ти сідаєш, отак легко, відкриваючи ці двері, які відкриваються як у Rolls-Royce, ти присідаєш в свій автомобіль, якому ще не готовий салон, хочеш його, звісно ж, завести. Але двигун не створює ніякого шуму. Ти думаєш, о ні, це запорожець, якому поламаний двигун. Але все не так просто. Ти закриваєш двері, шукаєш четверту передачу через третю. Третя у нас тут десь. А це четверта. І абсолютно не використовуючи зчеплення, натискаєш на педальку газу і стартуєш. І їдеш собі, насолоджуючись прекрасними весняними днями через ось таке маленьке віконце, тому що автомобіль скоро потрібно буде фарбувати. Я вже не дочекаюся, коли цей день настане. І він буде в новому вигляді.